На складі в наявності дитяче взуття Orchestra, сезон весна-літо. Мішечки будуть по 10 кг. Один із мішечків ми вам показуємо, які виложені у нас на столику. Так, босоніжечки такі легесенькі, зручні, розмір 27, 29, 29, 25, 24, 23, 26, 32. Також такі легесенькі мокасинчики, розміри 30, 33, 35 босоніжки, 30 такі легесенькі зручні шльопки, 27, 22, таке різноманітне наповнення мішечка, 29, 30, 31, 31, і також легесенькі, 27, балеточки, 34, мокасинчики 29, ось такі мокасинчики в розмірі 23, шльопці 27, 24, босоніжечки 31, мокасинчики 27, босоніжечки 31, такі 25, 27, 34, мокасинчики 30, такі мокасини 37, такі пінеточки малесенькі.